Друзі, привіт! Прийшла посилка з AliExpress. Така посилка. Щось багато всього. Багато всього прийшло. Що тут таке? Така коробка. Ось така коробка. Тут свердла. Такий кейс. А воно все в одній посилці прийшло. Ну, воно віддільно буде. Ні. Такі свердла. Там було з кейсом наполовину дорожче було. Та я без кейса взяв такі свердла. Бо вони кейс стоїть як свердла там, то думаю, на що він? Отакі. Буду розпаковувати. Ну, маленьких повно. Сипляться. Оце буде багато маленьких таких. Треба коробочку їм знайти. У мене такий контейнер є, сюди буду складати. Свердло.
Такі свердла. Буду такий контейнер складати. Такі багато маленьких таких. Мабуть, самі менші тут в наборі. Ну, якраз такі воно і надо обично. У мене ще десь взагалі маленькі є свердла, але їх сильно маленькі не часто использую. Тут для свердла є. А тут ще й менші є. Це наче ще менші свердла. Да? Да, ще менші, тут вони однакові. Ну, такі взагалі маленькі, їх повно. В наборі чи 300 свердла, я вже не помню. А наче 300 свердл. Це буде чим сверлить. Пластик, там всяке, дерево я обично свердлю. Ну, метал теж свердлю, ну, не такими маленькими. Таке алюміній можна сверлити такими. Ну, може, і желізо можна просверлити. Я не пробував товсте желізо сверлити. Такими вже сильно маленькими. Це наскільки воно менше. У мене ще менші є свердло. Такі. А, це вони були запечатані, розірвалося. Я думаю, що не висипані, воно в цьому пакеті були оці і розірвалися. Я думаю, що не розсипані. Такі. Ну, і багато висипалось. Багато свердл. Такі два здорових є. Це по металу. Такі по металу свердла.
Вже буде чим сверлить. Мені кажется, вони такі самі, як в магазині у нас по качеству. Тільки що дешевше набагато. В AliExpress стоїть. Ну, я не самі качественні купляв, там є більш качественні. Мені такі треба були. Потім ще якісь качественніші закажу. Ну, я не знаю, може вони і сильно качественні. У нас в магазині я купляв, то мені понравились. Можна багато отверстий насверлить. І не гострить їх. Тут должні ще бути свердла в кейсі. Заклеєний він чи що? Запаяний. Такий якийсь алюмінієвий кейс красивий. Такий дипломат. Така це барсетка. Тут якось. О, все воно. Такий замочок красивий. Вони всі <laughs> розсипались. Зараз складу їх красиво. Повипадали. Ось пригали на почті десь. Тут їх багато. Угу, не сюди. Ось така качественна коробка кейс. І твердий пінопласт всередині, що неодноразове видно. Ну, я їх купляв такі. Там були дешеві, але я такі взяв не самий дешевий набор. Оцей. Такі конусні свердла. У мене таких ніколи не було. Інтересно попробувати. Це таке саме більше. Такий конус огромний. Не знаю, чи вони будуть метал сверлить. Ну, пластик попробую. Если понравится, ще такі закажу набори. Для пластика отдельно закажу собі. Не знаю, воно пластик сверла. Думаю, должно гарно сверлить.
Тут розміри написані. Такі вони інтересні свердла. Такі, тепер у мене такі свердла є. Такими ще ніколи не сверлив. Було завжди інтересно, як вони будуть сверлити. Тут розміри написані ось. Що це воно? Такі розміри. Це ну в міліметрах пишуться розміри. Чи як? І на коробці якісь написані. Тут вони, не знаю, чи на всіх написані розміри. Так видно. Гарно видно, тільки на камеру погано видно. Такий розмір. Це такий твердий пінопласт. Поролон такий твердий. Не знаю, чи там видно на камеру його. О, важкі такі, вже рука болить. А так, без коробки гарно воно. Такий набор. І удобно буде хранити їх, не розгубляться в такому кейсі. Такий. Ну він. Це пластмаса, наче. А це метал. Да? Наче це пластмаса. Це такий метал, як ото штативи роблені. І завіси металічні. Ну, крепкий такий контейнер. Це все желізне. Це пластик такий. Ну, надіжний такий контейнер. Ще така коробка була. У такій коробці прийшло. Як вона тут?
Качественно так упаковують. Ось така коробка. Це все в одного продавця було. І така. Це як він? Ох, забуваюсь. Кондуктор це чи як він називається? Щоб сверлить. Ще до нього там деталі якісь є. Деталь. Такий кондуктор, щоб сверлить рівно. Тут ось десь. Це є рівно. У мене ним і рівно, і навскося сверлить усе. Отаку на планку. Щоб рівно отверстия робити. Такі втулки. Такі маленьке. Велике і таке саме більше це. Можна його перекрутити саморезами. А важке таке воно. Не знаю. Таке наче якась дюраль чи алюміній. Ну, важке чогось. А, дуже втулок повно, воно мають втулки важкі. Таке якесь нелегеньке. І це. Дуже. А це вставлять, щоб міряти розмір. А, це. Ні, то не цей. Це щоб оцю зажимати. Я думав, то щоб можна було прикрутити, щоб сверлити. А це ні. Це сюди воно. Дві гайки положили, але воно тут направляюча тільки одна. Це щоб міряти такого, на яку глибину отверстия сверлить. Отаку, щоб виставити таку, як треба. Виставити таку, наприклад, його. Тепер можна його переміщати. Ну, хто знає, як воно робить, ну, якось. Якось так. Ну тут щось одну, в всіх наборах одна лежить. Хоча воно було б дві удобніше. Ну, хто знає. Такий. Тут металічні ці втулки, і воно должно бути крепке, не должно ламатися.
Такий. Качественно зроблено. Підписано, які розміри. Щоб отак ось свердлить сюди. Щоб приложити, щоб рівно отверстие було, не навскося. Положу. Такий був обзор посилки сьогодні. До зустрічі.